Національна гвардія готується до зими. Бійці, які перебувають на передовій, вже отримали комплекти теплих речей. Всіх інших нацгвардійців обіцяють повністю вдягти по зимовому до десятого жовтня. Зокрема, в екіпіровку солдат додали теплі резинові чоботи. І хоча, за словами першого заступника командувача Національної гвардії Олександра Кривенка, держава на сто відсотків забезпечить бійців всім необхідним, солдати не перестають приймати допомогу від волонтерів. Бо державне обмундирування, зокрема взуття, не завжди таке якісне, як куплене волонтерами.
На забезпечення військовослужбовців Національної гвардії держава виділила сто відсотків необхідних коштів. Якщо, але це під, ну, певні берці, це не берці, в яких можна в Арктиці ходити, да, в яких можна всі сезони, вони певного зразку і стандарту є. Якщо волонтери привозять кращі берці, то, звичайно, солдат їх міняє або офіцер міняє.
До того, що деякі солдати виглядають, так би мовити, не по стандарту за рахунок волонтерських речей, в Нацгвардії ставляться спокійно. Олександр Кривенко каже, комплекс завдань по підготовці солдат до зими дуже великий. Це і житло, і їжа, і одяг. Все ще не зроблено, але нацгвардійці обіцяють докласти усіх зусиль. Грошей, запевняють, вистачить.